Привіт, мої любі друзі! Я казала вам, що я про щось цікаве вам обов'язково розповім. І от настав цей час. Ви знаєте, скоро Хеллоуін, зовсім скоро, тридцять першого жовтня, ще пару днів. Але крізь, ну принаймні у нас на Україні, гарбузи, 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 тикви. І я надіюся, що ті гарбузи не у хлопців, що не, не дівчата їм їх принесли <laughs> замість рушників. Це я, звичайно, шуткую. Сьогодні світ святкує Міжнародний день арбу-, гарбуза якраз напередодні Хеллоуіну. Про це я буду розповідати тридцять першого жовтня або тридцятого. Сьогодні весь світ двадцять сьомого жовтня святкує Міжнародний день гарбуза. Я думаю, що багато хто не знає, що це не овоч, а це сама велика у світі ягода. Е, гарбуз занесений в книгу рекорду Гіннеса як сама велика ягода. І найбільший по вазі гарбуз шістсот двадцять один кілограм. Уявляєте, ну це не то, що карету з нього можна зробити, а цілий вагон, мені здається. Ось така цікава інформація. Гарбуз, звичайно, це є символом Америки і Мексики, тому що саме звідти, коли Колумб, е, приїхав, думаючи, що це Вест-Індія до Америки, він там побачив гарбузи. В Європі їх тоді ще не було. І гарбузи, е, поширилися в Європі саме з Північної Америки. Це, е, можна рахувати, що це овоч, е, не овоч, а ягода, яка є символом, е, нашого заокеанського континенту. А у нас свято, ви проходьте, будь ласка, ви не заважаєте, прошу дуже. А у нас так само святкують свято гарбуза. Е, крізь, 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 у Львові, у Києві, ну принаймні там, де я бачила, і, звичайно, у Чернівцях дуже гарні локації. Я пам'ятаю, що була гарна локація біля нової, нової кав'ярні «Мрія», але я прийшла туди робити зйомку, а гарбузи кудись забрали. Напевне, вже поїли, а може, неродивим хлопакам їх принесли. Ой, дивіться, що нам несе цей чоловік, дивіться, яка краса. О! <laughs> Чекайте, чекайте, тут мікрофон. Оце я у вас запозичу, ви проїжджайте, а ми продовжимо нашу оповідку. Чи зачекайте трошки? Про-, проїжджайте, проїжджайте, тому що йде час. Тоді добре, тоді стійте там і послухайте цікаву оповідку, тому що зйомка. Так, а ми продовжуємо нашу розповідь. Ви також послухайте, тому що це час, який йде туди на зйомку. І так, дивіться на цих красенів. Е, це чоло-, е, і так, е, у Мрії гарбузи десь щезли. І я згадала, що в тому році сама краща, е, фотозона і, е, ось такий, е, неймовірний, е, е, інтер'єрно-екстер'єрна композиція була Ля Тераса. Це там, де корти на Кобилянській. Яка адреса Кобилянська?
сорок сім. І я туди чимчикнула. І вуаля, якраз дуже приємна дівчинка, дизайнер, флорист, робить ось таку гарну, зараз цього гар-, красення я покладу, ось таку гарну, гарну, гарну локацію. Ми всі дуже добре пам'ятаємо, яка тут була гарна патріотична, е, фотозона, е, напевно, найкраща на Кобилянській. А зараз вона дійсно буде найкраща, тому це буде і реклама ресторану, і запрошення до усіх, хто в Чернівцях, а хто не в Чернівцях, то приїздить саме сюди на локацію до Хеллоуіну. Ось такі наші соняхи, тотемні квітки, такі хризантемки і крізь гарбузи. Дуже-дуже гарна атмосферна місцина. І так продовжую про гарбузи. Гарбуз – це дуже корисна страва. Е, Його, е, зна-, е, гарбуз, ем, відомий сім тисяч років, уявіть собі. І в Іспанії, е, знайшли рештки, е, насіння гарбуза, як, е, які датуються сім тисяч років тому назад. Уявляєте, наскільки давно? Гарбуз дуже відомий саме для чоловіків як афродизіак, тому прошу дуже, навіть якщо вам гарбуза піднесли, то ви його з'їжте і буде дуже гарний релакс чоловічий. А для жінок гарбуз дуже, е, корисний, е, під час менопаузи, він заспокоює нервову систему, так само від запалення. І дієтологи його неймовірно полюбляють. Ну що, всіх вітаю з Днем гарбуза. І це дуже смачна і десерт, і каші різні, і, звичайно, суп-пюре. Гарбуз він такий, тому ось такий гарбузик. Я нікому його не буду, е, сьогодні дарувати з хлопців. Він просто буде такою окрасою. І мій аутфіт сьогодні тотально присвячений цьому неймо-, цій неймовірній ягоді. Бачите, в мене на сумочці наш сонях якраз. І оця квітка така, як на, е, на, на, гар-, на гарбузі, який стелиться полем. Усіх, всім бажаю гарного дня. Не звертаємо уваги, наскільки це можливо, на повітряні тривоги. Акцентуємо свою увагу на локаціях гарбузів, на листочках, на квіточках, на усміхнених людях, тому що життя продовжується. Ні в якому випадку не, е, лякаємося, не жахаємося, наповнюємося щастям. А закінчити я хочу цей фільм. Як вас звати?
Діма.
З таким гарним мужчиною Дімою. Діма, це Діма, це ви мені стільки гарбузів про-, подаруєте?
Ні, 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 ні.
Нікому. Не будемо дарувати гарбузів. Нехай окрашають наше подвір'я, правда?
Да, да, так.
Усіх запрошую до Ля Тераса, Кобилянська, сорок сім, чудового настрою. З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina і Діма. Па-па!